Вітання. 11 жовтня, 24 рік. Алілуя, в себе вдома, <laughs> Україна. А ось це місцями я ходила до школи. І дуже радісно то згадувати оцей перехід, да, до знань. Але завжди пам'ятаємо, що є перехід також від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру, духовний перехід. Да? Тож це мій духовний videoщоденник. Вітання, мене звати Свєта. Сьогодні приїхала з Італії. Ну, виїхала 9-го, майже 12 годин, і сьогодні приїхала. Хочу і брата свого навістити, якому відмовили хіміотерапії, помолитись за нього, вірити в його в руки Бога, да? Як попередньо я <laughs> довірила, коли йому приписали 3 місяці жити. Але я так покричала на своїх, кажу, нічого ставити йому такі сроки. Це все в Божих руках. Він став ходити до церкви. І алілуя, 1,5 року, навіть більше, живе. І слава Господа в храмі. І сьогодні, якраз коли я приїхала, з батьками поспілкувалась, планувала до брата їхати, і тут якраз медик приходить і принесла йому ось такі ліки. І по ходу я до нього планувала їхати, але невістка сказала, що він ще там сьогодні таку операцію робив, що так ще полеже, щоб трошки не турбувала його. Але ж я хочу брата побачити, я 2,5 роки не бачила. Да? І зустріла знайому по дорозі, спілкувалася, я кажу, ну давай я собі прокатаюсь на богослужіння в Баптистську церкву, хочу поїхати, яка треба медицину було дитині купити. Так що сьогодні я виконую твої, Боже, настанови, бо твої шляхи і твої план повинні виконуватися в нашому житті. Думала трошки раніше приїхати, напевно, дійсно, що брату трошки треба віддихнути. І вона каже, тепер мені треба завести. Я кажу, так я по дорозі зараз тобі ліки завезу. Ми з нею поспілкувалися, якби, і знайомою вона коли стригла, я трошки там психологом працювала, то з її сином говорила колись. О, благословена річка, о, така кладочка. Тож тато викотив мій велосипед, вже він за 2,5 роки, звісно, так ніби состарився, але ок. Це ж дуже чудово слухати свою рідну мову, да, бути в тих місцях, де я народилася. Це дуже важливо, звісно. Дух Святий нагадував про нерест тріски, да, як вона чи форель, яка повертається там, де народилася. Навіть вони могли в штучних якихось водоймах народитись, і все одно навіть крізь труби їх оцей зов крові, зов, ну, Дух Святий, да, активує те місце, де вони народились, і повертає.
Такий благословений захід сонця. Алілуя. Хочу ще постояти, помилуватись. Напевно, ще братик в мене ще трошки віддихне, дійсно. А я ще помилуюся. Цінуємо те, що Бог дає кожен день, да? Те, що ми коли засинаємо, наша душа забирається Богом, да? А дух там десь странствує, щось Бог через них говорить. Рекомендую проповіді Рути Стер. У неї багато таких мудрих, гарних проповідей. Буду насолоджуватись красою природи України потім через це відео, да. Це інша енергетика, інша атмосфера. Дякую Боже за мирне небо. Дійсно, сьогодні від Львова їхала і в Черкаси, і з Черкас сюди. Не чула сирен, слава Господу. Сьогодні Зеленський спілкується з Папою Римським в Італії. Я 9 числа виїхала з Салерно, а тут тепер він в Італії. Ми також були в Ватикані, бачила Папу Римського, ну так, із вікна. І хочеться, щоб договорилися, да? Щоб настав той довгожданий мир. Що я бажаю як Італії, так мирне небо, що нас відлічає. Хочеться своїй Україні це мирне небо. Бо найвища цінність – це дійсно мир і здоров'я. І коли чуєш, коли твоїм рідним людям ставлять такий діагноз, да, важкий, але все в руках Божих, да? Бога нічого не випадково. І навіть Йова, друзі хотіли знайти якусь провину, да, що це за якісь гріхи. А Йов згадував, каже, та нема такої провини, за що б мене покарав Бог. Тобто він навіть за дітей молився своїх, да? Як то в один день 10 дітей загинуло, да? Його майно, слуги, і ще й по тілу такі рани всякі. Тож то було стресово, навіть дружина каже, прокляни Бога і помри. А він каже, хіба ж тільки за добре ми будемо дякувати. Ну, це після певних екзаменів, після того, як він виставив там Господу ультиматум, да? А він каже, не я ж створив це небо і землю, що ти мені типу вказуєш, да? Що я десь не правий. І зачасту навіть зараз врачі кажуть, там уже діти народилися, апендицит вирізати, щоб вже проблем не було. Типа Бог десь помилився, щось він нам лишнє пришив, да? А його треба відрізати. Ні, Бога все продумано. В нього на кожну людину є план.
І в його плані кожне його дитя. А звісно, ми як вільні в виборі, ми не роботи. Бог не хоче, щоб ми були роботами і робили все правильно, правильно, правильно. Він хоче, щоб ми були чисті серцем, як Давід, да? Він падав, піднімався, да? І каявся. Тож рекомендую псалми Давида. Тож мій videoщоденник, звати Свята, нагадаю. В Італії з 15 року періодично їздила, цього разу я затрималась на понад 2,5 роки, так. Тож, рідна Україна, я дякую, Боже, тобі за ці місця, за твою любов безмежну, за твою мудрість. Що ти сьогодні направив сестричку цю Люду, і ми з нею поспілкувалися, з нею. Тобто я сьогодні їхала до брата, змінила траєкторію все-таки руху. Думаю, дійсно, дам йому ще перепочити. Бо це навіть побачити сестричку через 2,5 роки, це теж певна така, ну, якась свадьба, весілля, вона теж такий стрес позитивний. Да? Я дуже рада, що приїхав внучок його, Сашуня, зараз вони поїхали в інше місце, якби. Отак. Краса. Дивитися і бачити, слухати і чути. Ось ти говориш, що ще важливо. Важливо довіряти Богу, да? Слухати, що він нам шепоче. Що Дух Святий – це як штучний інтелект, який веде нас, який знає наше майбутнє, якщо ми в плані Бога. Якщо ми обираємо його номер один і владу, підчиняємося владі, да? Бо інакше інша сила хоче ту владу забрати. Навіть людина, якщо сама каже, я сам справлюсь, мені не треба Бог. Це вже хто? Нечестивий про то говорить. Тож рекомендую спектакль з гумором, «Они противятся друг другу». Дуже потужно, там і смішно, і плакати хочеться. Так само ще спектакль є, ще в коментарях запишу. «За час до нашої ери». Це про повернення блудного сина до Бога, бо небесного татка. Тож всі ми народжуємося в тілі, да, як Ісус, але Ісус спершу, він дух, да, народжений до сотворіння світу, а потім народився в тілі. А нам наоборот, ми народжуємося в тілі, а потім духовно. Тобто це повернення в дух. Тож така мудрість. Рекомендую тему «Концепція двойного Рождества», Олексій Ледяєв. Божої мудрості всім нам, виконай, Боже, твій план в нашому житті. Амінь.